Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогоднішнє відео у нас буде дуже емоційне, бо ми, мабуть, забули про те, що ми є владою. Народ є владою. Ось, наприклад, ти знав, що ти, саме ти є владою. Не президент, не міністр, не депутат, а ти є владою. Ти це знаєш? Ти це відчуваєш взагалі? От скажи чесно, відчуваєш, що ти є владою? Ти є владою, від якої залежить все в державі. Але чому ми стали спостерігачами за тими подіями, що відбувається всередині нашої країни? Ми ж спостерігаємо і все. Але де наше розуміння, що ми є влада? Де воно? Поясніть, скажіть, де воно є у людей? Чому так відбувається? Якщо брати Конституцію України, то там є стаття 5. Ви про неї всі дуже добре знаєте. І вона наголошує, носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Це ж не просто так написано. Народ є влада. І це не лозунг, а це юридичний факт. Бо Конституція так наголошує, там так прописано. Але що це означає? Давайте роздивимось такий простий приклад. Коли ти, наприклад, голосуєш на виборах, ти не просто береш бюлетень, так? Ідеш на виборчу дільницю і береш бюлетень. Це не просто так оцей бюлетень. Це акт делегування своєї влади. Тобто ти делегуєш свою владу тим, яких ти будеш обирати. І ти як начальник, даєш комусь повноваження керувати країною. Відповідальність на тобі вже. Ти надав ці повноваження керувати. Від твого імені керують країною. Але якщо цей працівник краде, бреше, нищить країну, хіба ти не маєш права його звільнити? От над цими питаннями треба думати кожному, згадувати це і брати на себе відповідальність за все те, що відбувається в країні. І як же народ користувався владою? Давайте згадаємо декілька прикладів. Такі як Революція Гідності, всі ви пам'ятаєте, так? В 2013-2014 роках народ вирішив і вийшов на Майдан не просто протестувати. Тобто це було рішення народу. І він вийшов не на протест, а захистити своє право бути владою. Там захищали своє право бути оцією владою.
Янукович мав посаду на той час, але при цьому втратив він довіру. Люди вирішили, і він просто втік. І таким чином народ показав, що народ є владою. Або, наприклад, такий момент, як місцева ініціатива. В 23-му році в одному з українських міст мешканці добилися звільнення корумпованого міського голови через громадський тиск, засоби масової інформації та петиції. Не революція тоді була, а реальна дія. На місцевому рівні прибрали цього корумпованого чиновника місцевого пошиву. І таким чином мешканці також доказали, що вони є владою. Не цей чиновник, не цей міський голова, а вони є владою. Але чому ми втратили віру в себе? Чому? Бо ми кожного дня втрачаємо цю віру. Кожного дня. А це пропаганда, бідність, розчарування. Все це робить нас пасивними. А всі ви знаєте, якщо людина пасивна, то все. Їй байдуже. Вона не буде ні на що звертати увагу, і що буде відбуватися, вона не буде на це зважати. Нам зручно думати, нічого не змінити. Так відбувається. Багато хто так думає, нічого ж не змінити. Від мене не залежить нічого. Що я можу вдіяти? Але це і є мета системи, щоб ми не згадували, що ми є владою. Ось в чому полягає мета цієї системи. І ось приклад у Швейцарії. В Швейцарії народ голосує на референдумах що кілька місяців. Вони не просять владу, вони і є владою. Ми теж можемо так робити. Нам просто треба навчитись діяти. Просто навчитись. А для цього треба бути не пасивними, а активними, розбиратися, вивчати, розуміти, кого ми обираємо, навіщо, які у них повноваження, яка у них діяльність. Тобто вивчати базовий рівень управління, базовий рівень. Що ж ми можемо робити зараз? А це петиції, це запити до депутатів, яких ми обирали. Участь у місцевому самоврядуванні маємо приймати. Голосування свідомо, розуміючи, кого ми обираємо, для чого ми обираємо. Публічний тиск, розголос, медіа, публікувати свої дописи, свої виступи, свою позицію. Так має робити кожен. Ось тоді буде суспільство активне, розуміюче.
І ось хочу в завершенні, шановні глядачі, зробити таку мотивацію. Україна не зміниться, поки ми не згадаємо, а ми маємо згадати. Не влада має тримати народ у покорі, не влада, а народ має контролювати цю владу. І ось поки не прийде до кожного це усвідомлення, змін не буде. Не буде. Треба, щоб народ сприймав, що народ є владою. І народ має контролювати цю владу. Бо народ же обрав цю владу. Він же бюлетень брав, брав, голосував, голосував, делегував свої повноваження, делегував відповідальність на цьому народові. І народ має робити висновки. Висновки. І так з 91-го року. Які висновки зроблені? Пора діяти, як справжня влада. Діяти. Тому, шановні, поширюйте це відео, щоб це бачили і чули інші. Будьте активними, кожен на своєму рівні. Вивчайте, аналізуйте, беріть на себе відповідальність, робіть все, що ви можете робити. Тільки так можуть відбутися зміни, по-іншому ні. Тому я всім дякую, шановні глядачі, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, свої питання, ставайте нашими підписниками. Всім вам дякую і до нових зустрічей!